Маленьке містечко. Мама Брюле захворіла. Сьогодні вихідний. Пан Брюле вирішив як слід відпочити.
Люблю вихідні. Можна відпочивати і робити те, що хочеться.
Я теж люблю вихідні, але в мене багато справ. Треба поприбирати в кімнаті, потім сходити в магазин по продукти, приготувати обід. Ой!
О!
А!
О, мамо.
О, ні.
О, ні! Мама Брюле перечепилася через робота-пилососа.
Усе добре, мамо Брюле?
Не зовсім. Здається, сильно потягнула спину.
Мамо Брюле, ти краще відпочинь.
Але ще багато всього треба зробити. Прибрати в кімнаті, сходити в магазин по продукти.
Не хвилюйся, ми все зробимо. Брюле, Пудингу, ви будете дбати про маму чи допоможете мені прибирати?
Я лишуся з мамою.
І я з мамою.
Добре.
Тато Брюле почав прибирати.
Прибирати зовсім не складно.
Мамо, як ти почуваєшся?
Мабуть, полегшає, коли посплю. Сходіть, подивіться, може, татові Брюле потрібна допомога.
Добре, мамо. Пудингу, ходімо.
Так.
О. Ой-ой. Тату.
Уже все прибрано?
Тату, тут гірший безлад, ніж був.
Так, тут безлад.
О, який жах! Але чому?
Тату, ми можемо допомогти?
Спочатку треба зібрати сміття у відро, а потім...
Тату, ми голодні, у нас зовсім немає сил.
Нема.
Бідолашні, що ви хочете їсти?
Гарячі бутерброди, які готує мама.
Але я не вмію їх готувати.
<laughs> Не страшно. У мене є мамин рецепт.
Добре.
Та в нас ані полуниць, ані грибів.
У магазин.
<laughs> Так, я візьму торбинку.
Тато Брюле, Брюле і Пудинг прийшли в магазин.
Схоже, полуниць і грибів нема.
Ух ти! Тут є печиво з лицарем у масці та шоколад. Пудингу, дивись.
Хочу, хочу.
Тату, купи нам печиво і шоколад із лицарем у масці.
Ну, добре.
<laughs> Дякую, тату. Я хочу це, це і оце.
Тато Брюле, Брюле і Пудинг повернулися.
Налити олію, смажити.
Тату, ми скоро будемо їсти.
Хочу їсти.
Зараз смажити. Ой, ой, горить!
Тато Брюле нарешті приготував обід.
<laughs> Смачного. На вигляд не дуже, проте на смак має бути краще. <laughs>
О, зовсім не смачно, тату.
Не смачно.
М? Фу, де? Що ж робити? Наїлися?
Наїлися.
Наїлися.
Тепер ми повинні прибрати. Для початку позбираємо сміття у відро.
Тату, ми хочемо спати.
А?
У нас нема сил.
Спати нема сил.
Ой, час спати.
<laughs> Я високо.
Я вище.
<laughs> Тату, ти теж стрибай.
Я вже не можу, Брюле.
О. Тату, почитай казку.
А?
Попелюшка.
Добре, тільки лягайте спати.
Так.
Жили були принц і принцеса. Вони жили у великому королівському замку.
Мама Брюле прокинулася.
О, спина вже не болить. А? Що тут відбувається? Де подівся тато Брюле? Ой, лихо! Що ж тато Брюле тут накоїв? <laughs> Схоже, в тата Брюле сьогодні був просто незабутній вихідний день.
А декілька це скільки?
Тату, це 4.
Глянув словнику. О, це більше, ніж два та менше, ніж багато. Зрозуміло. А тоді багато це скільки?